Сила, якої додаємо Україні щодня. У кількості, якості, дальності. Спроможності нашого оборонно-промислового комплексу вже інші та значно більші. Наші ракети «Нептун», які пустили на дно Москву. САУ «Богдана». Ракетні комплекси «Стугна». Українські дрони. Удари по російських ен пе зе, аеродромах Саваслейка, Енгельс, Оленя, десятки інших. Sea Baby та Магура очищують Чорне море, обмежують силу держави-терориста. Українці та українки довели, що ми самі можемо розробляти, виробляти, розвивати зброю і маємо що запропонувати іншим країнам. Ми є надійним партнером для інвестицій та співробітництва і вже створюємо спільні оборонні підприємства із західними виробниками. Слава Україні!